Танцюй, моя пташко, просто посеред села. Саме для цього його спалили дотла. Красиво у своїй силі, сильно у своїй красі. Танцюй, моя рідна, покажи їм усім. Посеред цього згарища, залишеного ворогами, танцюй, як завжди, вміло, гордо і гарно. Танцюй за тих, хто тут народився і тут поліг. Танцюй за тих, у кого більше немає ніг. Танцюй за померлих дітей, чоловіків і жінок. Танцюй, моя люба, ти заслужила на цей танок. Ті, хто тут палять села, вже прокляті й роздерті. Це танець твого життя, а значить, танець їхньої смерті. Тож хай під твоїми ногами виростає нова трава. Хай тут будуть нові посіви і нові жнива. Хай там, де ти вкажеш рукою, будуть нові хати. Хай тут буде чим дихати. Буде чим дихати. Тут мусить хтось танцювати. Інакше все це не має ваги. Хай ворогів багато, але згинуть тут вороги. Танцюй, моя пташко, для них, вперто, без жалю і каяття. Бо це танець їхньої смерті. Це танець твого життя.